Як саме постати з мертвих? Роздуми над Словом Божим на середу четвертого тижня Великого Посту. Того часу Ісус відповів юдеям: «Мій Отець працює дотепер, працюю і я». Отже, юдеї ще більше намагалися його вбити, і не тільки за те, що порушував суботу, але й що Бога називав своїм Отцем, роблячи себе рівним Богові. Тож у відповідь Ісус говорив їм: «Воістину, воістину кажу вам, Син не може робити нічого сам від себе, а тільки те, що бачить, що Отець робить. Що Він робить, те саме й Син робить. Адже Отець любить Сина і показує йому все, що сам робить, і покаже йому діла ще більші від цих, щоб ви дивувалися. Отож, як Отець воскрешає мертвих і оживляє, так і Син, кого хоче, оживляє. Адже Отець не судить нікого, але весь суд дав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, той не шанує і Отця, який його послав. Воістину, воістину кажу вам, що хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя. Воістину, воістину кажу вам, що надходить година, і вона є нині, коли мертві почують голос Сина Божого, і ті, які почують, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так дав і Синові мати в собі життя. І дав йому владу суд чинити, бо він є Сином людським. Не дивуйтеся цьому, бо надходить година, в котру всі, хто в могилах, почують його голос, і вийдуть ті, які робили добро, у воскресіння життя, а ті, які робили зло, у воскресіння суду. Не можу я сам від себе робити нічого. Як я чую, так і суджу, і мій суд справедливий, бо не шукаю своєї волі, але волі того, хто мене послав.
Найбільше діло людини – співпраця з Богом, синергія. Так діяв на землі Христос, прийшовши як Син людський, тобто як людина, працював так, як йому показав Небесний Отець. А була то праця над відновленням світу, над відкупленням і зціленням грішників, поверненням заблукалих синів додому Отця. Тобто це були діла милосердя. Хто чинить добро на землі так, як йому це показав Син Божий, той співпрацює з Богом. Інакше кажучи, хто слухає Його голосу, той виконує почуте і чинить цим волю Божу. Воля Божа – це благо людини та її вічне спасіння. Хто навчився у своєму житті розпізнавати заклики до чинення добра і послухався цих закликів, той знає голос Бога. Навіть по смерті, коли його тіло буде в гробі, він умітиме розпізнавати цей голос. Коли Христос повторно прийде на землю, Він покличе померлих так, як це переказує пророк Ісая: «Виходьте». І хто знатиме цей голос, той із гробу вийде. Хто ж за життя не навчився слухати цей голос, хто був глухий на Боже Слово на землі, той залишиться в землі. Хто за життя копав яму для інших, навіки в неї впаде. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.